Одним з найпрестижніших вищих навчальних закладів у Сполучених Штатах є Академія військово-морських сил США. Ця установа була заснована у 1845 році у місті Аннаполіс, яке є столицею штату Меріленд. Академія готує офіцерів військово-морського флоту. Підготовка сучасних військових починається з оволодіння навичок вітрильництва, розповідає Юрій Саєвич.
В Академії військово-морських сил США понад 4 тисячі курсантів готуються стати офіцерами. Для молодих чоловіків і жінок, які одного дня служитимуть на кораблях та атомних підводних човнах, важливим елементом навчання є плавання на малих вітрильниках. Капітан третього рангу Крис Томасі каже, що майстерність мореплавання, яке сягає багато тисяч років в давнину, формує корисні навички роботи в команді.
Плавання під вітрилами є великою частиною нашої програми, бо саме на цих заняттях курсанти коригують характер і лідерство.
Академія має чудову репутацію. Вважається, що тут вчаться виключно талановиті молоді люди. Але навіть після чотирирічної інтенсивної академічної програми їх навчання не припиняється. 22-літня Лора Мартиндейл – одна з перших жінок, яка служитиме на підводному човні.
Ця установа вчить, як йти за лідером і як самому бути лідером. Коли ви йдете служити у військово-морські сили, на вас лягає відповідальність за 40 моряків і морських піхотинців, є дуже важливим знати, хто ви такі і яка у вас ціль. Ця установа формує вас.
Курсант Джеклін Джордан мріє стати пілотом.
Я поїду в Пенсаколу на курси пілотів.
Бути у військово-морських силах означає бути готовим до війни. Тренер із стрільби Білл Кардідзас каже, що правила прості.
Для того, аби носити зброю, треба пройти процес кваліфікації.
Курсанти також мусять бути у відмінній фізичній формі. Протягом дня вони займаються зарядкою, випробовують себе у різних видах спорту або просто розважаються з колегами. З усіх якостей, які академія виховує у курсантах, чи не найголовнішим є вміння демонструвати лідерство через особисту честь і чесність.
Чесність, мужність і відданість – не те, що можна написати на плакаті і потім згадати. Ми повинні з цим жити щодня.
Курсант Меттью Еванс погоджується.
Ми знаємо, що нам відповідати за життя людей. Деякі з наших однокурсників поїдуть в Ірак і будуть командувати підрозділами. Я їх за це дуже поважаю.
I have a lot of respect for that.
Я намагаюся щодня робити все найкраще, щоб мною пишалися мої однокурсники, мої батьки і, що найголовніше, моя країна. Бо врешті-решт ми служимо Америці.
Випускники згідні, що Академія військово-морських сил США готує достойні кадри, яким буде доручено вирішувати питання життя і смерті. Юрій Саєвич, Голос Америки.